Йой, подивіться, які помідорки в мене файні повилазили. Я то ще попідв'язував, зараз ще того речами пройду, бо трохи то позатоптував. Але нині пече, божечку, най го вирве. Ніц не годен робити нині, ну нема сили, знаєте. Не отако тягне на море, тягне на пляж, спина тягне, а до роботи не тягне. Але треба робити, бо того завжди біля дому купа роботи, а не зробиш, все за будаком заросте і що вроди. Я колись, як ще до Божі молив, завжди казав: Боже, дай мені здоров'я, а жінці файну роботу. Та якось та й проживем. І жінки нема, і здоров'я нема. Ще й курва сам то на тих полях гину. Та де ти, що? Ну, але мушу робити. Бо я колись як такого фиркав до тата, як тато казав, ти що ж робити, я його не слухав, він до мене завжди казав: слухай, гавнюку, перед тим, як щось до мене говорити, запам'ятай, що в мене два кулака, а в тебе рило одне. Я зразу з півслова поняв, сапку в руки пішов. Ви мої сиротки, дамо їм ще трошки води напити, бо то пече. О-о-о-о-о-о, що файно є, щоб їм то мали що пити, що їсти. Сьогодні говорив з сусідом, він до мене починає. Та ти вже ніц не робиш, та ти вже ще дожив, техніка, поля, корона на голові і так далі. Я кажу, що? Стьопу? Кажу, та мене так життя по голові. Кажу, що я не встаю каску зняти. Ти кажеш, корону на голові маю. І то тако, що би не робив, робиш зле, не робиш вже пан, вже со. Курва, та ще дивіться за своєю хатою, що ваші на подвір'ю одне з другим робить. Зараз, кавалерка, ще вам розкажу одну таку шутку, поки передихаю, знаєте. Помер хлоп. Бабник страшний. Ну, а в кожній бабі в селі побував. Стоїть над ним жінка, плаче. Каже: Боже, поцілувала би тебе в глазки, та не бачила твої ласки. Поцілувала би тебе в ручки, ну, але зроду не виділа твоєї получки. Поцілувала би тебе в п'ятки, але ходили вони на... Ксьондз збоку стоїть. Його вже нерви взяли, кажу: прошу пані, я перепрошую, а ви маєте від нього дітей? Каже, маю. Ну то цілуйте в шишку, закриваємо кришку і все. Ще треба своїм підбулям дати пити. О, пийте, бо то жара. Наснага, я б вам півчанку налив, але вам не можна. Я си думаю, так було, куплю ще си одного пса і назву його за. А знаєте що, тако, приходиш додому, нервовий, а вдома тебе чекає за. О, назву песика і буде такий файний. Я щось тако сидів в хаті і замітив, що мій той старший внук вже в телефоні гортає, ще на бабів диве. Я думаю, о, це вже треба вчити його життю. Кажу, ходи сюди. Кажу, слухай, синко, як будеш валив бабу, кажу, як запустиш в неї, кажу, зразу витягуй І бий по животі. Він каже: «Нащо?» Я кажу: «Ой, ти, дурню, щоб їм діти грому не боялися». Ще ходив на город, нарвав редиски. Якусь мізерію хочу зробити. Я редиску люблю страшне, подивіться, яка файна. А? А. Як я це згадав одну історію. Ну, то як історію, то було вчора. Я хоч я щось людям повідаю. Сиділи під магазином, пили чвертку, знаєте. Та пацанюра був з нами. І його вже трохи торкнуло. Я собі приїжджаю, кажу: «Все, пишу до бившої». От я не розумію тих людей, кажу. Щоб п'яні пишуть до бившої. Кажу: «Пацани, кажу, коли Льоня бухає, єдине, що я можу писати, то заповіт, бо я не знаю, чи я завтра вже буду, курва, на тім хіті ходив». Ото вже сонце трохи спало, мушу йти на город. Але то городити не моє. Я колись мав велику кар'єру, я робив клоуном в цирку. Я би тако вас веселив, би вам щось смішне повідав, але не маю коли, бо то мушу працювати, знаєте. А я би хотів тако всіх вас зібрати вкупу, всю кавалерку, сцену велику поставити, я би вийшов. Я люблю, коли ще на мене тако дивлять, мені люди плескають, я би вам гумореску розказував, я би вийшов на сцену, вам би повів такого вершика. Як не пити, не курити, не цікаво на тім світі жити. Ще як кексом не займатись, можна в землю вже влягатись. То живіть і веселіться, всіх пошліть і посміхніться. О, Льоня вам би таке оповідав, ви б ще тішили. Що, я вже йду до магазину, я вже ніц не маю до роботи. У мене якийсь такий зараз настрій, знаєте, що завтрашній день мене вже замахав сьогодні. Ну, як казав мій дідо, мудра людина, підтирай срачину, руки мий і помащик пий. Що я зараз іду робити? Зараз із пацанами там сяду, може, якісь ще хлопаки, які райди собі посидимо, бахнем, та вже й день прийшов.